Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Так уже хочеться свята і спокою. На такий випадок у мене є для вас дуже цікавий святковий салат. Всі продукти потрібно нарізати кубиками. У мене це твердий сир, копчена куряча грудка, огірочок та червоний болгарський перець. До нарізаних продуктів додаю сухарики і тепер можна приготувати соус. Соус у мене із майонеза, гірчиці зернами, сіль, перець та часничок. Гарно перемішую і додаю до салата, який потрібно ще раз гарно перемішати. Такий салат можна зразу куштувати. Це дуже смачно, просто, яскраво. Для святкового столу просто ідеальний варіант. Повірте мені, такий салат приживеться не на один рік у вашій сім'ї. Бажаю вам миру та добра. Ну і, звісно, смачного!